На території історичного району Бессарабія, приблизно за двісті кілометрів від Одеси, знаходиться центр етнографічного, сільського та зеленого туризму Фрумушика-Нова. Водночас це один з найбільших у Європі комплексів з вирощування овець. Бессарабія завжди була відома тим, що її населяли багато різних національностей – молдовани, гагаузи, українці, євреї та інші. В перекладі з молдавської Фрумушика означає «гарненька», а перша згадка про село була знайдена у тисяча вісімсот тринадцятому році. Перлину української Бессарабії заснували молдовани. Вони обрали саме цю територію через сприятливу місцевість для вирощування різних сільськогосподарських культур. Однак розвиток маленького села тривав недовго, оскільки з приходом радянської влади у тисяча дев'ятсот сорок шостому році та потребою створення військового полігону Фрумушику та ще декілька сіл Тарутинського району зрівняли із землею. На жаль, зараз історія повторюється. На території України досі триває жорстока війна, яка забирає життя людей. Держава-агресор нещадно знищує міста та села України, зрівнюючи їх із землею. Фрумушика-Нова – це приклад того, як можна відбудувати поселення, не дивлячись на час. Впевнена, що те саме ми зможемо зробити з усіма знищеними містами та селами України у найближчому майбутньому.
Кохай, як любиш ти дитину, пробач образи, як завжди. Кохай ти неньку Україну, опори їй – це тільки ти. Підтримка справами і мовчки, щоб кожен їй би допоміг. В окопі, в школі, в кожній точці, з останніх сил, як тільки міг. Підтримуй словом і ділами. І цим ти зможеш допомогти, здобути верх над ворогами і незалежність зберегти. Мені вже, мабуть, під сімдесят, та маю сили покарать одного, другого, та разом усіх ми зможемо повбивати.
Одеський бізнесмен Олександр Паларієв вирішив повернутися на рідні землі через шістдесят років та відновити поселення. Олександр, скажіть, чого ви вирішили повернутися саме на цю місцевість, оскільки тут не було нічого, крім степу?
Я маю дякувати своєму батькові, бо щороку дитинства він привозив на місце, де був їхній будинок, зруйнований радянською владою.
Каждый год место своих был дом разрушенный советской властью. Я эту традицию также продолжал, показывал своим двум сыновьям, своим племянникам.
Я цю традицію так само продовжував, показував своїм двом синам, своїм племінникам.
Даже в этой церкви мы уже крестили своего первого внука.
Навіть у цій церкві ми вже хрестили свого першого онука.
Было принято решение
Було прийнято рішення спробувати відновити це село.
Розпочалося будівництво етнографічного села Фрумушика-Нова у дві тисячі шостому році. Дістатися до комплексу складно, оскільки ще залишились неасфальтовані ділянки дороги. Та це не лякає туристів, а навпаки, зацікавлює. Про Фрумушику можна говорити багато, однак я познайомлю вас лише з маленькою частинкою цього прекрасного місця. У Фрумушиці є музей «Просто неба», де можна познайомитись з садибами людей різних національностей, які проживали на цій землі у дев'ятнадцятому та двадцятому столітті. Інтер'єр кожної будівлі настільки вдало оформлений, що можна відчути дух тих часів. А зараз ми подивимось з вами, як виглядала молдавська хатина понад двісті років тому. Як тільки зайшла в будинок, одразу відчула аромат лаванди. Вона знаходиться тут не випадково. Усе це через велику кількість виробів з хутра, оскільки саме аромат лаванди відлякує різноманітних комашок. Під час будівництва цього комплексу люди з сусідніх сіл привозили сюди старовинні меблі, тому їх дійсно можна вважати аутентичними. Безсумнівно, кожна деталь надає садибі колориту. Позаду мене знаходиться найбільша у світі статуя чабана, яка занесена до книги рекордів Гіннеса. Чабан Фрумушики-Нова побудували у дві тисячі шістнадцятому році. Він вважається символом тяжкої праці людей, які жили на цій землі. Статуя заввишки понад п'ятнадцять метрів та вагою тисячу вісімдесят тонн була виготовлена з граніту лабрадорит, який сюди привезли з Житомирщини. У Фрумушиці виготовляють найсмачнішу бринзу, яка може претендувати на спеціальний статус географічного значення. Зараз ми з вами дізнаємось, за якою рецептурою готується справжня бессарабська бринза. Це зовсім не та бринза, яку ми звикли купувати на ринках або в супермаркетах.
Мої батьки тримали понад сто овець, тому цей процес з бринзою я з дитинства щось знала.
Після доїння одну частину молока проціджують через марлю, іншу нагрівають на плиті до тридцяти градусів. Далі молоко змішують та додають тяг, який роблять зі шлуночка триденного ягняти, і залишають на дві години. Далі усе виливають у форми, застелені марлею, та ставлять під прес. Це робиться для того, щоб стекла вся сироватка.
Цю бринзю ми ріжемо шматочками, порціями, солимо кам'яною сіллю, і вже виходить наша бринза.
Одещина завжди славилась своїми полями. Південний регіон складно уявити без виноградників, адже вони тут всюди. Виготовляють вино за традиційною рецептурою родини Паларієвих із найкращих сортів винограду, який обов'язково збирається вручну.
Ми вставляємо пляшечку, тут вона заморожується. Потім відкриваємо кришечку. У такому положенні вставляємо та додаємо дозаж. Якщо пішла піна, то пляшка вже повна. Втираємо шийку, щоб нічого не потрапило. Далі закорковуємо пляшку. Тут уже мюзле вставляємо. Після цього вона готова до продажу.
Місцева кухня Фрумушики-Нова поєднує у собі різноманіття смаків. У стилізованому кафе «Корчма» вас нагодують традиційними бессарабськими стравами.
Ми готуємо мамалигу, борщ, заму, це курячий бульйон з домашньою локшиною і зеленню, і, звичайно, плацинди.
Бессарабську плацинду роблять з листкового тіста. На два кілограми борошна потрібен один літр води та одне яйце. Тісто має бути гнучким, як пластилін. У пані Анни з двох кілограмів борошна зазвичай виходить двадцять чотири плацинди. Кожну сформовану кулю потрібно розкачати та змастити великою кількістю олії. Тільки через хвилин десять починаємо розтягувати тісто.
Обережно, вона має у нас вийти дуже-дуже тоненькою.
Далі складаємо вдвічі та додаємо декілька шматочків масла. Начинку розподіляємо рівномірно та завертаємо. Після цього запікаємо або смажимо нашу плацинду. Фрумушика-Нова – це не тільки центр відпочинку для дітей та дорослих. Це місце, де кожен може перезавантажитись, насититись культурою та побутом різних національностей.